Купили корча. Як вам? Мусорник на дискочах. У нас з'явився новий корчик. Це Мазда шістсот двадцять шість вісімдесят дев'ятого року. два і нуль на інжекторі з газом. Навіть редуктор є. Тут криси жили, трішки вода десь тече. Мотор працює ідеально, але тільки заводиться на бензині. Далі на бензині не розгазовується, але на газу працює ідеально, тихенько. Ну, зараз вам продемонструю. Ну, не зараз, а трішки пізніше. По підвісці, в принципі, норм. Стояла кілька років, тому вся резина в неї стала квадратна. Десь навіть он, шишки є і не одна. Гальма працюють, щеплення працює, коробка вмикається, в принципі, машина на ходу. Погано тримає холостий. Чотири склопідйомника, там <laughs> куча мусора, так далі і тому подібне. Ось такий газовий балон. Задні вікна відкриваються, це купешка, як ви помітили. І в комплектації навіть є, ну, я думаю, що це круїз. Але, ну, дізнаємося, ще тут якийсь переключатель, може це на паузу на дворники. Круїз є. Тут механіка стоїть, ручник не працює, ще якась була магнітола, але вже мені не дісталась. Тут в багажнику взагалі якийсь хлам, клади, як, як хочете називайте. Саме цікаве, тут була двохдінова магнітола, навіть ціна є двісті п'ятдесят доларів. Мені, звичайно, вже вона не дісталась. Тут якісь запчастини по підвісці, ось такий заправочний механізм тут. І саме цікаве, тут штатна запаска. Ще хороший диск, якісь колодки валяються. Ну, в принципі, ми ще тут якісь підшипники, може навіть коробку робили, багато підшипників. Ключів, на жаль, немає. Але, я думаю, ключі не проблема. Я думаю, ми тут ще щось цікаве знайдемо. Універсальна якась маска, це якісь рефлектори. На машині, до речі, всі однакові колеса, що диски, що резина. Дуже рідкість для таких корчів. По кузову, як ви бачите, ну, жахіття, жахіття. В нормальному стані ось ця дверка, взагалі нормальний понизу ось це крило. Ні, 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 не це. <laughs> Ось це крило ще нормальне повністю. Не подерте, не пом'яте, внизу ціленьке. Вся інша, ну, в поганому стані, лобаш цілий. Шпакля. То на шпакля на криші. Склопідйомники працює тільки водійський, поки що. Може, просто десь е- в запобіжнику проблема була, навіть бачу сигналізація, але вже, вже, я так розумію, немає. До речі, напишіть, що ось це таке. Що ось це за механізм. Машина працює. Підсвітка приборки не працює. Може, тут регулювання якась неправильна. Але он ближній, дальній, бачите, все є. Поворотники. Там десь щось не працює. Аварієчка. О, задні. Задні туманки працюють. Підігрів, напевно, вже ні. Це круїз чи не круїз, не знаю. Це на газу зараз працює. Коротше, треба зробити хімчистку. Так, підсвітки нема приборки. Але їде, як бачите, їде. Навіть не димить, мотор взагалі пісічка, просто пісічка. Так тихенько працює. Колеса трішки квадратні, ще й одне заднє спущене. Але як бачите, машинка їздить, світло працює, аварійка працює. Я вже тут катаюсь по власним справам. Машинка, в принципі, пересувається власним ходом, але вже другий день пройшов, я так подумав, ну, на ній немає кузова, я думаю, сенсу відновлювати її немає і все-таки це будуть запчастини. Там, бачите, шістдесят їде, все нормально. Зараз зупинимося, я вам її трішки покажу. Як бачите, виглядає вона якось так. Кузова немає, порогів немає, багажник це так поки що потрібно. Вихлоп взагалі, дивіться. Пісічка. То на шпакльов, шпакльовки. Диски, резина, в принципі, однакові, нормальні. Що там, щось капає у нас? Ну, таке трошки капає, то нормально. Є тут у нас кришечка. Сам моторчик працює, як бачите, дивіться, рівненько. Працює нормально. Щось там сифонить. Надіюсь, не газ. Думаю, що вода. Поїхали, поки вона ще їде.
Стрілку ложити на ній не будемо, але вчора я їхав сто двадцять, ну десь сто тридцять ось так. В принципі, ну, мотор їде, коробка їде, всі п'ять передач вмикаються, все без хруста, все, ну. Навіть і не скажеш, що автомобіль вісімдесят сьомого року. Все працює як має. Маши-, моторчик не гріється, не кипить, бачите, температуру тримає. Навіть ще не догрівся до робочої, хоча, ну, там уже майже дев'яносто. В принципі, шістдесят комфортно пересуватися. Якби ще не каструля. Круїз не працює, оце єдиний нюанс. Навіть підлокотник є. Коротше, машинка на ходу, резина квадратна. Резину поміняти. Ну, поки що думаю помити її, прибрати і, ну, так, на продаж поставити, подивитися. Пару днів, днів три-чотири.